У Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні тестують новий мийний комплекс. Підрядник ще не завершив роботи, але на підприємстві вже активно випробовують нову мийку, адже персонал вже пройшов навчання з використання нового обладнання.
У нас є пістолети, вони служать для того, щоб особо крупну, ну це не літом, звісно, а осінньо-зимовий більш період, змити крупні куски грязі, бруду з корпусу тролейбуса для того, щоб захистити саме щітки. Тому що якщо грязь буде попадати на щітки, вони раніше вийдуть з ладу, будуть царапати лакофарбове покриття. За один проход, як ви бачили, осуществляється, оприскується шампунем, потім він змивається і потім происходит воскування тролейбуса для того, щоб капельки води збиралися, самі стікали, не потрібно було цей тролейбус сушити.
Перед тим, як випустити транспорт на лінію, його обов'язково миють. Це близько 60 тролейбусів на день, розповідають на підприємстві. Наголошують, що за допомогою нового мийного комплексу процес відбувається швидше. Витрачають до 6 хвилин на один тролейбус. Крім того, витрачають менше води, ніж на старій мийці.
Вся ця вода, яка використовується, вона водозборники попадає, це є внутрішнє оборотне водоснабження. На вулиці у нас є три 10-кубових таких ємності послідовної очистки, і ця вода знову попадає в мийку. Ми додаємо деякі там антибактеріальні засоби, щоб убрати там неприємний запах, який, ну, і частково десь до 10% додаємо чистої води. Використання оборотної води дозволяє суттєво, крім екологічної, как би, складової, дозволяє суттєво скоротити наші фінансові втрати. Які це будуть точно, я вам скажу наступними місяцями, тому що ми тільки тиждень, как би, експлуатуємо.
Персонал, який працює на мийці, переконує, що опанувати нові технології було нескладно. Кажуть, працювати стало простіше.
Просто треба бути внимательним до всього, щоб знати, яку кнопку нажати, коли неї нажати. Ну, я б не сказала, що тут так складно. Нам, звісно, зараз легше. Не треба так бігати вокруг тролейбуса, як ми бігали з щотками.
Гроші на мийний комплекс та ремонт приміщення виділили з міського бюджету. У рамках отримання кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку місто взяло зобов'язання профінансувати новий мийний комплекс. Це була одна з умов отримання кредитних коштів.
Це складова кредитної угоди між Нашим підприємством, Європейським банком реконструкції та розвитку. По цій кредитній угоді закуповували саме тих 50 тролейбусів, які ми бачимо на вулицях нашого міста. І саме для обслуговування цих тролейбусів передбачались кошти на будівництво, на встановлення нового мийного комплексу. Дивіться, на сам мийний комплекс планувало використати 200 тисяч євро. Але коли зайшов підрядник і побачив здесь, как бы, то выяснилось, и мы вызывали экспертов, необходимо было зробити капітальний ремонт самого корпусу, бо йому 40 років теж, і, ну, за цей час ніякого ремонту не було. І тільки після цього, як був відремонтований, как бы, постачальник самого мийного комплексу, Кархер дав дозвіл на встановлення, бо в інших умовах це неможливо було зробити. Сума, ну, що роботи не закінчені, вот, но сума контракту десь 500 тисяч євро.